Понад 1200 порцій. Волонтери з Дніпра встановили рекорд, приготували найбільший вегетаріанський борщ в Україні. З цієї нагоди там влаштували цілий благодійний фестиваль. За дійством спостерігали сотні людей, бо головну страву українців варили посеред міського парку. Чи було смачно, дізнавалась наша Ніколь Савченко.
Тут багато дуже чого. Тут бурячок жарим, моркву, перчик болгарський, картопля, капуста, сир кинемо адигейський сюди. Ще укропчик, ну і спеції які традиційні.
Борщ волонтери варять просто неба. Замість каструлі – котел на 320 літрів, а замість ложки – металева лопатка завдовжки з метр. На страву тільки картоплі пішло з півсотні кілограмів, та ще по 20 кілограмів буряку й квасолі, піввідра кропу. І це найбільший вегетаріанський борщ, зварений в Україні.
Національний реєстр рекордів України сьогодні урочисто наголошує, що місто Дніпро таки є рекорд. Кількість борщу, вегетаріанського борщу, 309 літрів.
До цього у Дніпрі подібних досягнень не фіксували, говорять у Національному реєстрі рекордів України.
Борщ – це улюблена страва України. У нас велика кількість рекордів іменно по борщу, але іменно вегетаріанський вперше. Звернути увагу на те, що це іменно вегетаріанський, не веганський, а вегетаріанський, бо в ньому є панир і в ньому є сметана. А ми через місяць будемо вже верстати нову книгу. Це буде книга з 22 по 25 рік. І там буде вже зафіксований іменно цей рекорд.
Та це не просто рекордний борщ, а ще й символічний благодійний мільйонний обід.
Ми у жовтні місяці робимо 1 мільйонний обід для наших нужденних з початку повномасштабного вторгнення. Це цифра, котра розповідає, мабуть, цілу історію нашого життя за всі ці роки війни. У нас два міста, у котрих ми роздаємо гарячі обіди для нужденних, це Дніпро, у нас 13 точок, і Нікополь, це 5 точок.
Щомісяця у цих локаціях волонтери роздають по 25 тисяч порцій, годують літніх, людей з інвалідністю, переселенців, усіх тих, хто не в змозі прогодувати себе сам.
Щодня майже їмо, постійно. Якби не вони, ми не знаємо, що б ми робили. Стільки їжі дають завжди. Щонеділі так взагалі. Дають суп, друге дають, і йогурт дають, різні тістечка, все-все, багато чого дають.
Та чи не найулюбленішою стравою людей залишається борщ, запевняють волонтери. Тому саме ним і вирішили святкувати свій мільйонний обід.
Ой, ви подивіться, який красивий борщ.
Мені дуже важлива ця порція, бо у нас мінімальне те, що ми отримуємо, віддаємо все на квартиру, за квартиру. Все, більше немає. У нас ні на ліки, ні на що не вистачає грошей. Тому оця нещасна, начебто невеличка порція, але вона настільки нам важлива, якби ви знали. Ми, по-перше, ми не голодні, воно ситне і дуже смачне, ну дуже смачне.
Та годують волонтери не тільки тих, хто у скруті.
Це гуманітарні експедиції в прифронтові та на деокуповані території. Також ми допомагаємо на місцях прильоту від агресії російської. Допомагаємо, з'являємося одним із перших ми там з'являємося, веземо гарячі обіди. І також є у нас напрямок, це ми роздаємо по інтернету і підтримуємо набори продуктові для нужденних, котрі до нас звертаються.
Щоби відзначити свій мільйонний обід, волонтери влаштували фестиваль. Та на ньому не тільки святкували, а й збирали донати.
Бо ми хочемо купити бусик, щоб їздити ще більше в гуманітарні експедиції. Я з команди, яка їздить в гуманітарні експедиції, виїжджає на прильоти. Це команда швидкого реагування. І тому ми збираємо, щоб більше їздити по деокупованим територіям і допомагати людям. Ми привозимо туди гуманітарні набори, ми привозимо туди свою любов і турботу.
Благодійний фестиваль зібрав кілька сотень людей. Завершився він куштуванням борщу рекордсмена. Гостям свята безплатно роздали понад 1200 порцій страви. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».